Сьогодні ми знаходимося у Варшаві на вулиці Висоцького, 44, і це є наша п'ятипостова мийка самообслуговування найвищого класу. Запрошуємо інвесторів до співпраці з нашою компанією. Ми допоможемо успішно вибрати ідеальну локацію, забезпечуємо комплексну підтримку при відкритті власної мийки самообслуговування. А зараз я розповім про наші функції. Як бачите, на пульті знаходиться 9 кнопок, першою з яких є пауза. Є два види піни: перша це активна піна, друга люкс нанопіна, яка подається в гарному рожевому кольорі та між іншим оберігає лакофарбове покриття на кузові. Шановні клієнти, запрошуємо скористатись нашою супер сучасною микою самообслуговування LuxWash. Ми відкриті і готові вас обслуговувати цілодобово.